Вітаю вас! Ви дивитесь новини з Українки. В студії працює Віталіна Князєва, і сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Старт нового проекту Центру розвитку громади – створення громадської платформи місцевої демократії. Які основні питання розглядалися на черговій сесії районної ради? Заняття фізкультурою у новій спортивній залі – це так захоплююче. Музика та пісні Семена Гулака Артемовського звучали в українській дитячій школі мистецтв. 4 грудня відзначають День інформатики. Талановиті музики підкорювали Австрію. Громадська організація «Центр розвитку громади» за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Данії презентувала новий проект, що носить назву «Створення громадської платформи місцевої демократії». Захід проводила керівник проекту Валентина Полтавець. Всі подробиці дізнайтеся із сюжету.
Нещодавно у малій залі Української міської ради відбувся круглий стіл, у ході якого презентовано проект створення громадської платформи місцевої демократії в Українці для взаємодії громадян і влади. Створити умови для залучення громадськості до прийняття рішень органами місцевого самоврядування, взаємодії громадян і влади шляхом створення громадської платформи місцевої демократії в місті Українка – така мета даного проекту. Цільовими групами проекту є громадські організації та мешканці міста, депутати та працівники виконавчого комітету Української міської ради. Керівник проекту Валентина Полтавець озвучила завдання проекту.
Які ми ставимо завдання? Дійсно активізувати громадськість нашого міста до участі. Не просто десь там бурчати, висловлювати незгодження, а активно брати участь. І впровадити інструменти громадського моніторингу. І третє завдання проекту – це інформувати громадськість про запровадження нових інструментів безпосередньої участі в процесах підготовки, прийняття і виконання владою тих чи іншої діяльності.
За словами Валентини Дмитрівни, основною діяльністю проекту стають створення громадської платформи місцевої демократії в Українці, експертна оцінка офіційного порталу Української міської ради, громадська експертиза залучення громадськості до бюджетного процесу, а також організація проведення бюджетних слухань.
В рамках нашого проекту буде декілька тренінгів буде, і ці тренінги ми плануємо проводити не окремо для органу місцевого самоврядування, для працівників, не окремо для громадських організацій міста чи ЗМІ. Ми хочемо робити наші тренінгові групи спільні.
Тому що розуміння цих понять повинно бути однакове як у громадськості, так і у влади.
Експерт проекту Юлія Наумейко зазначила, що Українка вже має певний досвід у проведенні громадських експертиз та моніторингу.
Нагадаю, що молодіжний парламент вже проводив громадську експертизу молодіжної політики і не просто проаналізували рішення, не просто подивилися, які відбуваються дії у молодіжній політиці, а й відбулися цілий ряд рекомендацій, які ми надали міській раді. І в минулому році був проведений громадський моніторинг виконання стратегічного плану. Теж в рамках цього моніторингу було проведено соціологічне дослідження, теж є реальні показники.
Ще одним із напрямків діяльності проекту стане розробка сайту Центру розвитку громади.
Важливою складовою нашого проєкту є дійсно формування такої громадської платформи, яка б об'єднала всі громадські організації міста. Ну, це максимальне побажання. І створити знову-таки умови сприяння для залучення цих громадських організацій до процесів, пов'язаних з прийняттями рішень, владних рішень. Це створення сайту Центру розвитку громади, який бачиться нами як дійсно єдина спільна платформа, на якій можуть викладати свої думки, викладати свої погляди всі громадські організації, які знайдуть за потрібне долучитися до цього проєкту, долучитися до наших спільних дій.
Активізувати мешканців Українки в прийнятті рішень місцевого значення – головне завдання нового проекту Центру розвитку громади. Лариса Діденко, Артем Гончаренко, Микола Куріний, телеканал Дніпро.
На сесії Обухівської районної ради розглянули 17 питань. Про найважливіші з них вам розповість Мирослава Гнип.
29 листопада відбулася 28-ма сесія Обухівської районної ради. У ході засідання обговорювались підсумки виконання програм використання коштів, які надходять у порядку відшкодування втрат сільськогосподарського і лісогосподарського виробництва, розглянули питання зайнятості населення, забезпечення соціальної захищеності дітей, молоді, жінок, сім'ї. Розглядались подання Обухівської центральної районної лікарні про надання дозволу на списання з балансу окремих основних засобів та змін до статуту Обухівської центральної районної лікарні.
Шановні депутати, проект порядку денного 28-ї сесії Обухівської районної ради 6-го скликання детально розглянутий та погоджений на спільному засіданні президії та постійних комісіях районної ради 27 листопада 2013 року.
Людмила Торохтій, начальник управління фінансів Обухівської районної державної адміністрації, доповіла про внесення змін до рішення Обухівської районної ради від 25 грудня 2012 року про районний бюджет Обухівського району на 2013 рік.
З метою забезпечення фінансування захищених статей районного бюджету в межах планових призначень Вноситься пропозиція провести наступні зміни. Провести перерозподіл планових призначень по головних розпорядниках бюджетних коштів районного бюджету. А саме, районна рада зменшити видатки на суму економії по заробітній платі у сумі 11 тисяч 500 гривень та спрямувати ці видатки відділу культури, національності, релігії та туризму для збільшення видатків на теплопостачання Української школи естетичного виховання. Збільшити доходну частину та видаткову частину загального фонду районного бюджету на суму субвенцій з державного бюджету. Сума 850 тисяч гривень. І 300 тисяч – це програми переможців всеукраїнського конкурсу проєктів та програм розвитку міського самоврядування. Ця сума розподіляється між Українською міською радою у сумі 200 тисяч та Трипільська сільська рада у сумі 200 тисяч.
Мирослава Гнип, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.
Протягом останнього місяця в дошкільному навчальному закладі «Сонечко» за ініціативи завідуючої закладу Наталії Сапожнікової колектив займався вивченням питання методики роботи з дітьми на уроках фізкультури. На одному з занять побували і наші журналісти.
На раз всі присіли. Раз. Два. Ніхто не падає, дуже важка вправа. Три присіли всі. Ручки вперед. Чотири. Даня не падає.
У старшій групі «Пізнайко» дошкільного навчального закладу «Сонечко» відбулося підсумкове заняття з фізкультури, яке проводили вихователі Тетяна Вербіцька та Оксана Гризун. Діти виконували комплекси коригуючих, загальнорозвиваючих та ряд основних вправ, і все це в ігровій формі.
Завдяки тому, що в нас в закладі відкрилась спортивна зала, наші діти мають можливість займатися фізкультурою саме в спортивній залі. Це дуже зручно.
Раніше в цьому закладі спортивна зала була відсутня, та діти не мали можливості займатися спортом в тому обсязі, який є сьогодні.
За допомогою відкриття спортивної зали у нас є можливість дійсно дозволити дітям розвиватись спортивно, тому що в групі ми дуже часто стримуємо їх у русі, тому що там є багато небезпеки, є столи, стільці. В групах ми більше займаємось розумовою активністю, а тут є можливість рухатись, відпочити, бігати.
Молодці, малята. А тепер наші ведмежата ручки поставили на пояс і ніжки на внутрішній стороні стопи. Тимур, дивись уважно, як мої ніжки. І йдуть наші ведмежата. Раз, раз, два, три. Раз, Тимур, ручки на пояс. Раз, раз, два, три.
Для цього створено всі належні умови, достатньо місця, є якісне покриття на підлозі та інвентар, який на заняттях увесь час змінюється.
Беремо сьогодні обручі, на слідуюче заняття беремо м'ячі, беремо гімнастичні палиці, беремо канати, мішечки з піском.
Фізична активність та фізичний розвиток дітей – це один з головних факторів здоров'я дитини, зазначає завідуюча дошкільного навчального закладу «Сонечко» Наталія Сапожнікова. Оскільки мало навантажувати дитину розумово, важливо надавати їй можливість активно фізично рухатись та розвиватися.
Саме на даний час у нас є така дуже хороша можливість проводити заняття з фізкультури саме в спортивній залі. Є певні правила користування спортивною залою. Дітки заходять в спортивну залу і займаються босоніж. Це також є певна умова, і у дітей розвивається стопа. Тобто ми запобігаємо таким фізичним вадам, як плоскостопость, яка зараз зустрічається у дітей дуже часто. І протягом, скажімо, осінньо-зимового періоду у дітей можливості ходити босоніж немає не в групі, не протягом дня. А тут, коли вони приходять і час займаються фізкультурою, вони роззуваються і рухаються по ковроліну босоніж.
У групах садочка спортивні заняття проходять за графіком. Оскільки заклад має назву «Сонечко», промінці щирої доброти зігрівають кожну дитину, огортають її турботою та справжньою любов'ю.
Так як у нас це нововведення, я задалась ціллю, і протягом місяця ми проводили навчання по правильній подачі методики на заняттях з фізкультури, структура заняття, методичні поради. І тому кожен вихователь у нас проводив заняття, на помилках ми вчились, вихователі, колеги спостерігали за цим заняттям, надавали рекомендації. Ми позитивні моменти брали до уваги, а наші помилки враховували і їх виправляли.
Вихователі в ході занять запозичують досвід, а малюки радіють урокам фізкультури.
Мені подобається займатися фізкультурою. Мені цікаво, щоб займатися спортом. Тут м'якенький килимок. І ще мені подобається ходити босими ніжками.
Світлана Гриценко, Микола Куринний, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.
Опера «Запорожець за Дунаєм», пісні «Стоїть явір над водою», «Ой, казала мені мати», написані Семеном Гулаком Артемовським, звучали у виконанні талановитих українчан дитячої школи мистецтв. Тож побувайте разом з нами на заході і ви.
29 листопада в Українській дитячій школі мистецтв відбувся концерт, присвячений пам'яті видатного українського композитора, оперного співака Семена Гулака Артемовського.
Тож хлопчик спочатку навчався у Київському духовному училищі, а потім у Київській духовній семінарії, був кращим її співаком. За наказом київського митрополита був прийнятий до хору Софійського собору, а 17 років співав у хорі Михайлівського Золотоверхого монастиря, був першим солістом хору.
Учні школи мистецтв виконували пісні на слова та музику Семена Степановича, а концертмейстри, відповідно, акомпонували талановитим українчанам на фортепіано та скрипці.
Дочки рано встали, що чужі дочки рано встали, по добрій волі собі взяли. Чи ти любиш мене, чи підеш ти за мене?
Гуде вітер вельми в полі, реве ліс ламає, плаче козак молоденький, долю проклинає. Гуде вітер вельми в полі, реве ліс ламає. Козак нудиться сердешний, що робить не знає.
Гра на фортепіано в чотири руки у виконанні Лариси Удот та Наталії Сусіхіної своєю майстерністю та вмінням володіти інструментом заворожила всіх присутніх. Чудовий виступ тріо «Елеганс» вже вкотре продемонстрував красу звучання скрипки. Концерт, організований Людмилою Криштопою, присвячений композитору Семену Гулаку Артемовському, сподобався всім присутнім у залі. Учасники продемонстрували власні таланти, а директор, в свою чергу, наголосила на важливості проведення таких культурно-мистецьких заходів. Мирослава Гниб, Дмитро Згурський, телеканал «Дніпро».
Перший у світі комп'ютер з програмним управлінням з'явився у 1941 році. Радянські інформатики ще у 1948-му обговорювали питання автоматизації обчислювальної техніки. Далі ж мова піде про сучасні методи викладання інформаційних технологій в професійному ліцеї Українки.
Сучасний період розвитку цивілізованого суспільства характеризує процес інформатизації. У професійному ліцеї міста Українка з 2011 року працює сучасний комп'ютерний клас та прокладено інтернет-мережу.
Інформатика зараз використовується на всіх рівнях управління, на всіх рівнях навчання. Будь-які навчальні заклади в нашому суспільстві вивчають роботу з комп'ютерами.
У період навчання ліцеїсти вивчають такі програми з інформатики.
Текстовий редактор Microsoft Word. Значить, вивчаються ще Текстові редактори Блокнот і WordPad, які входять до пакету програм Microsoft Windows. Вивчається робота з електронними таблицями, це робота з електронними таблицями Microsoft Excel. Це вивчається на рівні 10 класу. Значить, а вже в 11 класі учні вивчають роботу з більш такими потужними програмами, як бази даних, це робота з програмами Microsoft Access і робота з мережами.
Здобуваючи спеціальність адміністратора або оператора комп'ютерного набору, учні професійного ліцею мають можливість удосконалити власні знання та дізнатися багато нового. Процеси збору, накопичення, обробки, зберігання, передачі та використання інформації постійно застосовуються молоддю у сучасному житті.
Інформатику потрібно вивчати, щоб бути досвідченою людиною. Зараз ні одна спеціальність, ні одна, де б ви не діти не поступали на роботу, значить, не обходиться без знання комп'ютерів. Даже необхідно, перш ніж поступити на роботу, необхідно написати резюме, да? І відіслати резюме по мережі, щоб отримали відомості про вас і пригласили на співбесіду. Резюме, характеристики, як писати різні документи, накази. Це вивчають по спеціальності адміністратор. Значить, ця спеціальність вивчається нашими дітьми на першому курсі. Вони вивчають програму за професією адміністратор, а вже на другому курсі, на третьому ліцеїсти наші вчаться за спеціальністю оператор комп'ютерного набору. Другий рік присвячений другій категорії, вони отримують, і на третьому курсі вони вивчають програму за професією оператор комп'ютерного набору першої категорії, тобто найвища, яка є по даній спеціальності.
Мирослава Гнип, Микола Куріний, телеканал Дніпро.
Українська дитяча школа мистецтв знову прославила наше місто. Цього разу на сцені світової столиці музики Відня.
Заключний гала-концерт п'ятого міжнародного конкурсу фестивалю «Чарівні зірки Відню» відвідали вихованці Української дитячої школи мистецтв. Юні музиканти на чолі з викладачами підкорювали Австрію і, як завжди, з успіхом.
Участников около 200. Конкурс проходил в 2 дня конкурсных. Мы играли во второй день. Вот, это был концертный зал мэрии города Вены. Конкуренция была высокая. Жюри представлено было на конкурсе полностью австрийская сторона. Педагоги И оперные исполнители Венской оперы и Венской консерватории.
Українську дитячу школу мистецтв представляли скрипалі. Ансамбль у складі Валерії Дорошенко, Анастасії Лавриненко, Артема Ярмака, Софії Ярмак, Анастасії Фоменко, Надії Губи, дует Владислави Сьомки та Мар'яни Федчук.
Получили море эмоций и впечатлений, все было отлично, то есть, побывав за границей, ну, мы увидели, как живут другие люди, что-то новое для себя открыли.
Ми представляли наш дует, також п'єси, які ми вчили. Це «Весела прогулянка» та «Аве Марія».
Також Українку представляли вихованці Людмили Криштопи, які виконували свою авторську музику на фортепіано.
Я играла очень позитивные свои композиции. Называется «Радостный день» и «Джазовое настроение». Я выступала как композитор и эту мелодию написала сама.
Я представляв свої роботи у якості номінації «Композитор» і грав свої мелодії.
Незважаючи на ще дитячий вік, вихованці Української дитячої школи мистецтв звикли до таких серйозних конкурсів і завжди гідно представляють не лише наше місто, а й усю Україну. Мирослава Гниб, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.
Ви дивились новини з Українки. В студії працювала Віталіна Князєва. До наступних зустрічей.